Майстер виробничого навчання Олександр Шкарпета показує студентам, як працювати зі свердлильним верстатом. Під його наглядом хлопці вчаться робити заготовки майбутніх деталей.
І подивися знизу, чи воно рівно затиснулося. Рівно? По центру затискай. Це після шліфовки і допилюють їх під розмір і виконують сверлування на верстаті.
Поруч за робочим столом Максим Сайницький розбирає масляний насос, аби подивитися його будову та знайти дефекти. У майбутньому хлопець хоче працювати на підприємстві або ж відкрити власне СТО.
Допомагав і батькові, і дядько у мене теж по цій професії працює, і я йому теж допомагав. Крутили автомобілі, допомагав робити і мопеди всякі, і різні агрегати.
Навчально-практичний центр для майбутніх слюсарів-ремонтників облаштовували протягом півроку. У цій лабораторії встановили сучасне обладнання, аби студенти могли навчатися на новітніх зразках устаткування. У кожного студента персональний комплект ручних інструментів. Третьокурсник Іван Люльчак вправляється зі стрічковою пилою по металу. Вона зручна тим, що нею можна різати під різним кутом.
Тут у нас фіксатор, який фіксує нашу трубку або інший металевий предмет. Коли фіксуємо трубку, ми нажимаємо на зелену кнопку, потім ми відкручуємо маленьку цю трубочку, і воно помаленьку опускається.
Професія слюсара затребувана на ринку праці. Вона необхідна і в машинобудуванні, і на будівництві, і в хімічній промисловості, і в фермерському господарстві, бо машини і механізми стали невід'ємною частиною нашого життя.
Маємо ще одну сучасну, таку потужну матеріально-технічну локацію, матеріально-технічну базу, в якій діти зможуть сьогодні максимально вдосконалювати свої професійні знання і вміння, і навики. Ну і, звичайно, і майстри, педагоги, вони також надзвичайно задоволені тим, що зможуть працювати з новим обладнанням в нових сучасних приміщеннях.
Облаштували центр в рамках реалізації плану дій уряду з модернізації матеріально-технічної бази закладів профтехосвіти. Кошти на умовах співфінансування виділили з державного, обласного та місцевого бюджетів.
Машинобудування в нас в місті Вінниці розвивається. 5 індустріальних парків, які сьогодні в місті Вінниці, теж розвиваються. На індустріальних парках створюються нові виробничі потужності, а відповідно нові робочі місця. І наша мета, щоб освіта, наука, люди і підприємці зустрічалися.
До облаштування навчально-практичного центру долучилися 8 підприємств області. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.